Вітаю, друзі! 17 вересня. Пам'ятаєте історію померлого в навчальному центрі В'ячеслава Бека з Закарпаття? Того, якого в порушення закону, незважаючи на діабет другого ступеня, незважаючи на наявність трьох неповнолітніх дітей, мобілізували, і який через це помер. Йому стало гірше, і він помер. Ось що пише його брат зараз в зверненні до суспільства та журналістів. От вдумайтесь тільки. Мій брат В'ячеслав Бек був військовослужбовцем. Він мав цукровий діабет, інсулінозалежний та ще й батько трьох дітей 4, 6 та 8 років. Він йшов додому з роботи, і його схопили та доставили на полігон, де йому стало зле і він помер. Я розповідав про цю страшну історію. Медичної допомоги він не отримав, відмовили, сказали, що лікарів немає. Через халатність та байдужість відповідальних осіб він помер. Сьогодні тіло В'ячеслава знаходиться десь в Рівенській області. І що ми чуємо від ТЦК ВСП? Його не обліковували як військового на полігоні протягом 12 днів. Що тоді він там робив? Ми не будемо доставляти його як військовослужбовця. Забирайте самі. Максимум як цивільного. Це приниження. Людина служила, була на полігоні, виконувала накази. Він віддав своє життя, а система тепер робить вигляд, що він ніхто. Ми вимагаємо публічного розслідування халатності, яка призвела до смерті військовослужбовця. Офіційного визнання В'ячеслава Бека як військового, а не цивільного, адже він захищав державу ще в 19-20 році, де від множинних контузій захворів на інсулінозалежний цукровий діабет. Вимагаємо доставки тіла додому з військовими почестями, як він заслужив. А поки що нам, його родині, доводиться самим збирати кошти, щоб забрати тіло і поховати його по-людськи. Це сором для держави, яка кидає своїх солдат навіть після смерті. Ми збираємо кошти на транспортування 50 тисяч гривень. Кожна гривня – це наш крок до справедливості. Допоможіть нам поховати В'ячеслава з гідністю.
А також поширюйте цю інформацію, щоб чиновники та військове командування більше не могли замовчувати подібні випадки. Ну і реквізити для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Друзі, це історія одного військового, який служив, воював, отримав контузії, хвороби, якого потім насильно бусифікували, не дивлячись на трьох діток, не дивлячись на інсулінозалежний діабет, не дивлячись ні на що, і фактично вбили. Я вдруге публічно звертаюсь до Генерального прокурора України Руслана Кравченка, до директора ДБР Сухачова. Має бути порушене кримінальне провадження. І всі оці гниди, які довели до смерті воїна, а потім знущаються над його рідними, близькими, над його пам'яттю, над його тілом, вони всі мають бути покарані. Це очевидно. Це диверсія, це диверсія, це демотивація воїнів. Держава кидає своїх захисників навіть після смерті. Про що мова? Вчора Зеленський зустрічався з фракцією своїх депутатів, своїх слуг народу на Банковій, і в тому числі казав про можливу необхідність прийняття тяжких рішень. Любі тяжкі рішення мають бути підтримані воїнами. Для цього має бути довіра. А яка може бути довіра, коли от таке от відбувається, як я описую? Любі тяжкі рішення мають бути підтримані суспільством. А для цього треба не вчиняти отакі от дії, і для цього треба говорити з суспільством. Бо якщо все утаємничується, якщо все приховується, то наслідки, просто будуть найгірші. І, друзі, що нам пропонують? Трамп каже, Зеленський буде змушений укласти угоду. Коли? Яку? Мої знайомі політконсультанти з Вашингтона кажуть, що мали зустріч в тісному колі з Марко Рубіо, який сказав, ви не розраховуйте, війна ще триватиме, можливо, рік, а можливо й більше. То які тяжкі рішення тоді? Про що?
А європейці, британці заявляють, вдумайтесь, що ми не будемо вводити санкції проти Індії. Ну, звичайно, не будуть. Вони бізнес роблять з росіянами через Індію. Нам кажуть, воюйте, а самі закупають на Індію нафту, в Індії переробляють на пальне і втридорога продають в Британію. Закупають нафту в Росії. Уявляєте, і розказують нам, ви воюєте, Миколи, а ми будемо бабки рахувати. А коли Трамп сказав, вводьте санкції, то почався вой на болотах, на Темзі там, як собаки Баскервілей вили. Ну і повертаючись до початку нашої розмови. Доля одного солдата, Бека, це приклад того, як держава, яку ти захищаєш, тебе кидає. А точніше, коли держзрадники при кориті, при владі, то вони кидають своїх воїнів. І цим демотивують суспільство, цим підривають довіру суспільства до власної держави. І якщо протягом найближчих днів не буде порушена кримінальна справа по факту доведення до смерті, фактично вбивства рядового Бека, то ми будемо діяти інакше. Ми не пробачимо цього. Цього не можна пробачати. Бо це диверсія, ворожа диверсія проти української держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.